Мікродобриво, типа гумата, літра на тонну. Авіценна плюс теж літра на тонну. Прохлораз, тебуконазол, піраклостробін і боскаліт. Протравили пшеницю Омаха дворучку, зараз будемо травити чисту тюбалт. Такий ось протруювач. Вводимо на п'ять літрів робочого розчину. Відповідно, там літра на тонну, значить ми на п'ять центнерів розводимо. Травимо ячмінь уже. Будемо сьогодні сіяти ячмінь пивоварний, сорт Себастьян. Заморозки не боїться, врожайність в нього гарна. Це ось ще його партія біля тонни. Ще там. Це вже перетравлений, це ще тут п'ять центнерів. Треба перетравити. І там на вулиці п'ять центнерів. Ну і пшеницю вже перетравили сьогодні. Протруйник той самий. Машина ось така. Тобто там бак з робочою рідиною. Тут насіння. І воно собі шнеком подається на два мішки, ділиться. Протруює дуже добре, дуже хорошо. Така ось лійка, будемо чіпляти лійку на ось цього трактора. Так, усім доброго дня. Їдемо сіяти ячмінь, як ви могли бачити, зранку ми натравили. Он синій бичок з сівалкою, червоний з прицепом. Прицеп нагрузили ячмінь, нагрузили міндобриво. Зараз їдемо з лійкою, будемо розкидати міндобриво під посів. Розказую технологію. Спочатку йде цей трактор, розкидає лійкою міндобриво, орієнтовно сто кілограмів на гектар селітри. Далі заходить сівалка і сіє ячмінь. Попередні роки ми в сівалку ще після селітри в сівалку вносили ще нітроамофоску. А так, в цьому році трошки зекономимо. Нітроамофоска буде під сою.
Такий от тракторець. Е, по протруюванню, дивіться, якщо протруювати, ми травимо обов'язково. В цьому році у нас протруйник був Авідо Плюс і мікродобриво від фірми Векта, чи як вони там, Vecta Seeds. Трошки не хватило нам Авіду, Авіцени Плюс. Мусили ми травити кватрофорсом. Кватрофорс чотири діючі речовини, ми його залишили під сою. Купили під сою, але там йде пшеницю, ячмінь, то ми вирішили ним ще ячмінь. Ну, далі вже вам в роботі покажу, як ми будемо сіяти. Норма ячменю у нас п'ять мільйонів на гектар. При нашій масі тисячі це десь двісті — двісті двадцять кілограмів на гектар. Ну, п'ять мільйонів насінин на одному гектарі має бути. Так, навірно, зараз дам третю, щоб не повзти. О, третю він собі біжить. Там три шістдесят, ячменю зараз посіємо, тоді махнемо додому, заберемо ще пшеницю, посіємо ще пшеницю. Бачите, як не треба робити, як люди роблять. Дивіться, як люди роблять. Суха трава, вони палять. Так? Такого робити не треба. Все. Слідкуйте за нами. Всім дякую. Так. Перший прохід сівалки. Сіємо ячмінь Себастьян. Без міндобрива, ячмінь сипеться собі. Глибина до п'яти сантиметрів. Від двох, трьох до п'яти. Де от ззаді виходить. п'ять з половиною гектар пшениці. А тут площа три шістдесят. Довжина хорошо повністю. Такий от ячмінь, протруєний. Везе. Там під посадкою китаєць стоїть. Така от пшениця. Тут з краю рівера, якщо не помиляюсь.
Йо. Переїжджаємо сіяти пшеницю.
Зараз дуже холодно мені і моїй душі, та серце моє так болить, потрібна ти мені. Сижу і думаю собі, коли прийдеш сюди, не знаю, як мені змогти прожити всі ці дні. О, краса твоя мене з розуму звела, без тебе я не можу.
Музика валить. Все, що ще треба?
О, і в своїх снах я бачу лиш тебе. По вулицях я сам хожу, та димить сигарет. Від нього я забув вже, як люблю я тебе. В думках цей твій погляд на цей весь світ. З моїх очей сльоза вже зараз по. І в твоїх снах я бачу лиш тебе.
Китаєць ходить, дивіться, ну, як газує.
Краса твоя мене
Переїхали на наступну ділянку. Сіємо в дворучку. Канадська дворучка. Ось така. Можна сіяти на зиму і на весну. Так само розкидається селітра. Ось така пшеничка протравлена.
Сипеться, сипеться. Норма. Ми тут на заслонці цій поставили на всю. Кого є СЗшка, той знає, на всю. Ну, вона залежить від маси тисяч. Ячменю там двісті п'ятдесят, так само десь пшениця ця, двісті п'ятдесят кілограмів на гектар висівається. Це десь п'ять з половиною мільйонів насінин на одному гектарові. Так, коротше, засіяли пшеницю дворучку, попередник ячмінь. Норма висіву двісті п'ятдесят кілограмів на гектар. Десь півтора гектара ми засіяли. Так що такі справи. Ячмінь сіяли попередник пшениця, теж десь двісті двадцять кілограмів на гектар. І все, і печем собі. вісім часов вечора, завтра ще на Житомир перти, так що на учобу. Так що женем додому. Такі справи. Всім дякую, хто підписується, хто ставить лайки. Всім щиро дякую. Дивіться, далі буде цікаво. Слідкуйте за каналом. Всім до побачення. Хороших врожаїв вам і хорошої ціни. Саме головне. А саме головніше — це перемоги і миру. І здоров'я, звісно ж. Тому що, щоб працювати на землі, потрібно мати неабияке здоров'я. Все, всім дякую за увагу, до побачення.